Ви колись були з нами?
Ми офіційно вас звинувачуємо в тому, що ви взяли взятку від неї як підприємця. За те, що ви там і зараз хочете просто назад забрати, то, що ви...
Я в неї не брала.
Докази є, що вона брала гроші?
Та вона сама знає, що вона брала.
Хто бачив, скажи?
Ні, ну ви почекайте, ну
Ну то диви, ну як ви сьогодні можете, що хочете, ви сьогодні з усіма людьми так
ви
Самі знаєте,
пересварилися.
в мене брали
ви самі
Вас сьогодні з
гроші, то
знаєте.
базару за це вигнали.
як я докажу?
Андрій,
Ну як я докажу?
Як це вигнали з базару? Що ви таке розказуєте?
ну правоохоронні органи докажуть, вони знають, як це доказувати.
Оце ви розказуєте.
Це не я спеціаліст там, вони виведуть на чисту воду.
Я таке ще перший раз чую, що з базара вигнали.
Отаке перший раз, і я перший раз чую, що ти мені давала.
Корупція в міській раді.
Вони виведуть вас на чисту воду. Валентина Яківна, якщо ви хочете так, тим більше ви знаєте, що ми там нічого противозаконного не робили.
Ідіть до мене, підійдіть.
І наша зупинка так само.
Підійдіть до мене сюди.
Знаєте, що нам сказали? Що? Знаєте, що нам сказали? Що наше питання пройшло, треба домовлятися з Атлантою. Отак нам сказали.
Наскільки людей просто мовчать тихенько і ніхто нічого не каже.
Все.
Бо бояться.
Ви давали, сказали.
Ми тут не лукавимо, повірте, ми не лукавимо, не з тих людей ми що лукавимо.
Люди заробляють, щоб вижити, а тут ще
Ми говоримо, ви ж тим більше нас знаєте. Ми вже ж до вас приходили тисячу разів і благодарні вам, що ви нам допомагали.
Дивіться, справа в тому,
Тільки, якщо вам цікаво, то це без проблем. Іра, пішли.
Договорилися з собою, на що ви мені
нормально.
Нащо мені це нащо це рубати?
вже це? Я хотіла провірити просто так не робиться. Я хотіла скандати скандал, скандал.
Далеко скільки ви взяли?
А?
Скільки ви взяли?
я вам можу...
А побачиш, буде суд, подивишся.
Ну вже все, ви вже договорилися.
В суді все виясниться.
Я хочу спитати вас, скільки ви взяли.
В суді все виясниться.
Так, Юра, так, Юра.
А яку форму дали сервітут і що проблема?
Дали сервітут.
В чому проблема вообще?
Розказую проблеми немає ні в чому. Їм надали встановлення малої архітектурної форми.
Так. Так. Почекайте, почекайте, давайте.
Її встановили цю форму, мали встановити МАФ. Вони зробили високий підмурок. Про що написали заяву сусіди.
Ми її і зупинку.
Я кажу те, що є.
Почекайте, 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 давайте по порядку.
Давайте не перебивайте. А?
І що, ну розкажіть просто.
Бо там яма стоїть, там не по-другому не зробиш.
Вони взяли, засипали, зробили великий підмурок.
Ну, фундамент.
Люди звернули.
Не люди звернулись, а звернулась конкурентка, яка хоче
Фундамент.
Атланова.
просто нас...
Почекайте секунду, почекайте.
Яка різниця? Ну різниці немає.
Зробили фундамент, да.
Атланова є заява.
Це не фундамент, це площадка, щоб не сохла
Да.
Площадка.
земля. Там рівень
І
Ви не
треба
це
маєте права по закону.
площадки.
маємо, і це докаже, побачите, це докаже інспекція. Приїде і докаже, тут проблем нема.
Ви так само звернулися в різні інспекції.
Но ви не маєте права нам зараз не продлевати сервітут.
Я не продлеваю, продлевають депутати.
Нас нема обов'язку вам його продавати.
Я документи підготовила, я подала документи.
Я бачу, як ви їх підготовили. Ви так підготовили, щоб нам не продлили, тому що це ваша подруга, і ви хочете для неї зробити, розчистити її місце під гаражі.
Не... Я...
Про що я тоді говорив?
Шановненькі, дивіться, ті землі, послухайте мене.
Валентина Яківна, так не піде. Ми підемо з вами в прокуратуру, я поїду в Київ, я поїду в Київ,
Ні, ми в міліцію підемо.
Все.
Добре.
я поїду кругом.
Все,
Но
Почекайте, давайте
їдемо.
це діло так не пройде.
Руслан, все.
розберемося.
Давай.
Давайте ми
Андрію,
Розберемо.
це питання зараз знімемо все рівно, тому що воно скандальне.
чому ви його знімаєте?
Ви зараз прийшли, ви звинувачили.
Який тут є скандал?
Ми будемо.
Який тут є скандал?
Почекайте.
Мені не продлівають те, за що я повністю...
Є скандал, ви почекайте. Ви тільки що звинуватили голову земельного відділу,
Це 30 квадратів максимум.
Один стоїть 30, вже стоїть стаціонарний.
начальника земельного відділу, що він вас щось брав.
Біля нього встановили ще 30, що був зблокований на
Розумієте? Тобто ви робите якісь такі гучні заяви.
Який?
60 квадратів.
Чому ви їх робите зараз тут, а не йдете в правоохоронні органи?
Там яр йде 90 сантиметрів.
Тому що ця людина
Щоб зрівняти на рівень тротуара, на рівень
Це комісія.
спеціально хоче нас для своєї подруги задавити, розчавити, і щоб ми там не мали цей.
асфальта, там зробили площадку, династія робила, фірма, вона є на це документ.
Тому я це роблю, я прийшов послухати, які аргументи.
Якщо ви давали, то ви такий самий злочинець, той, хто дає, той, хто працює.
Я вас запитав. Мене заставили.
Хто заставив?
Шановні, я не заставляла нікого.
Валентина Яківна, вона мене просто винудила, ви заставили, і не мене, а мою дружину, тому що вона слабохарактерна.
Хорошо, добре.
Заставили що саме зробити?
Дивіться, давайте почнемо з того.
Взятку дати.
Я взяла, я написала. Коротше, до вирішення в суді питання, тоді будемо продовжувати договір оренди.
А до чого тут договір
До чого тут
Ну, а чого ви
оренди?
вирішення в суді?
мене сьогодні прийшли при всіх звинувачуєте?
До чого тут
Ну,
При чому ви прийшли?
вирішення в суді питання?
значить, є,
До чого тут
Значить, і я так думаю, що значить,
значить, є, правильно.
вирішення в суді питання до питання продовження сервітуту?
якщо є, то є правоохоронні органи, давайте звернемося, вони
Ну при
Це
вирішать це питання.
чому тут це?
комісія.
До чого тут?
Ну при чому тут це?
А при тому, поки не вияснимо, і я вам кажу, я теж мовчати не буду.
При чому? Не будете мовчати?
Не буду.
Ну і ми мовчати не будемо.
І ми
Ні, ні.
І ми мовчати не будемо. І ми мовчати не будемо.
мовчати не будемо.
Да, і я згідна.
Валентина Яківна, не робіть цього, пожалуйста.
І ще землі оборони випливуть, Валентина Яківна, і все випливе, що ви там
Я кажу, я зараз просто
Ти вже п'ятий раз кричиш.
підробляєте ці документи робите.
буде...
Дивися, вже 2 роки кричав.
Валентина, я вас прошу.
Чого ти не підеш, не напишеш заяву?
Що 2 роки? А, то ви вже знаєте, що я вам вже це говорив, так? Ви зараз це підтвердили.
Ні, ви кругом це, я не підтверджую, я знаю, що ви мені цього не говорили.
Що іменно я вам це говорив, ви вже це знаєте. То ви зараз, бачите, ви зараз підтвердили це.
Що це казати? Оце хвора людина, яка повністю хвора, ще такі довідки на голову.
А, чим я хворий? Ну, чим, я маю в виду, по чому це видно?
Що ви бачите, ми так само можемо в суд на вас подати, що ви
По чому це видно, що я
Ну, беріть,
обзиваєте нас хворими.
хворий?
подавайте, я ж не маю нічого проти.
А по чому це видно, що я хворий? Тому що я вас звинуватив в корупції?
По тому, що всі абсолютно люди, якими вас окружають, всі такої думки.
Хто ще?
Всі, ті, що ви живете в будинку, ті, що ви працювали на
Хто? В якому будинку?
Мені
базарі.
Я не
зібрати підписи. Мені зібрати підписи.
поняв, Валентина Яківна, ви що, моїх сусідів вже опитали, чи що?
Збирайте підписи, я не маю нічого. Да, я опитала ваших сусідів, всіх.
Кого? Кого?
А звідки ви знаєте, що ми на базарі торгуємо, що ми це, ви що на нас ставки наводите?
Валентина Яківна, ну нащо це? Валентина Яківна, нащо це голослівне звинувачення, голослівне.
Все, добре, ми з вами зустрінемося в суді.
Не личить чиновнику такого ранга.
Да, в суді. От ви мене сьогодні принизили при всіх.
Спочатку в прокуратурі, спочатку я вас не принизив, я вас вивів на чисту воду, як корупціонера і взяточника.
Ну, а яка різниця? А, хорошо. Все. Добре.
Да.
Раз ви так вважаєте, що я корупціонер, це ви, да.
Я не вважаю, це факт. Це факт.
Але це повинен доказати суд.
Це факт. Це докаже спочатку органи до судового слідства, а суд вже просто затвердить те, що є.
До слідства, без питань. Все, так як ви скажете, не маю нічого проти.
Да, хорошо. Хорошо.
Я тільки за.
Хорошо.
Я за, я готова, я
А тим
Так, давайте далі
сюди.
більше, що ми за, а ми тим більше Валентина Яківна, ми
цього питання. Ну
Все, пишемо, ви пишете заяву, я і розбираємося.
тим більше. Ні, то ви напишете, звісно, ви ж пообіцяли.
Я обов'язково, я вам кажу.
Ви ж людина, ну, свого слова.
Слова, да, я сказала, я
Андрій, давай далі по питанню. Бо можна сваритися.
Так, все.